Для Володимира це перші жнива. Уже зібрали ячмінь, нині молотять озиму пшеницю, каже тракторист. У полі працюють з 8 ранку.
Недавно встроївся на роботу. Не вмів водити трактора, але навчився тут. Легка техніка. Не то, що ж та колишня. Працюємо до 8, до 9. Коли роса починається, то вже кидаємо роботу.
Збір озимої пшениці триває другий тиждень. Нею засіяли 1200 гектарів, половину уже змолотили, каже механізатор Іван. Жнивувати, з його слів, розпочали пізніше, ніж зазвичай.
Картографія в нас врожайності зараз показує. Врожайність там у нас сьогодні там 8-8,5 тонн. Цей сезон розпочався не дуже вчасно, погодні умови – це дощі. Як пора жнива, то вихідних нема. Днів 4-5. Якщо все добре, погода, то я думаю, зберемо.
На цій ділянці сільськогосподарського підприємства обробляють 9,5 гектарів землі. Майже 3 тисячі гектарів засівають ранніми зерновими, каже керівник аграрного відділення Віктор Савенюк.
Пшениця сорту «Артист». В цьому році досить якісне зерно, гарна по врожайності. І очікуємо підвищення стандартних показників на відсотків 15 в цьому році. Можливо, навіть будуть рекордні показники врожайності. Точно будемо з хлібом. Середньорічна врожайність по полям приблизно там від 63 до 70 центнерів з гектара. Озимий ріпак постраждав в цьому році за рахунок затяжних весняних приморозків, і ми матимемо трошки зниження врожайності за рахунок поганого цвітіння.
Зі слів Віктора Савенюка, пшеницю молотять 6 комбайнів, на полі працюють орієнтовно 50 людей. Спеціалістів в сільськогосподарському підприємстві не вистачає.
Є проблеми з кадрами, але ми стараємося давати раду, бо тому що це такий процес, який ти цілий рік для нього працюєш і треба вчасно зібрати. З чим ми зараз кожен день стикаємося, і це доволі небезпечно, тому що повітряні тривоги протягом сезону не дозволяють працювати, бо в нас техніка працює на системах GPS, і відповідно це все глушиться і зупиняємося в певному періоді. Коли збіжжя вже готове, стоїть сухе на полі, будь-які прильоти і робота нашого ППО, воно теж небезпечно доволі, бо тому що пшениця такого точно не може перенести. Сьогодні все змінилося. Відношення людей до роботи, можливість надавання броні, працівники, які мали таку хорошу кваліфікацію, сьогодні в нас служать, і ми мусимо пристосовуватися.
В області вже зібрали 165 тисяч тонн зерна нового врожаю з площі 43 тисячі гектарів, розповів керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
На сьогодні зібрано більше 10 тисяч озимої пшениці, середній вал понад 50 тисяч тонн, урожайність 52 центнера з гектара. Також триває збір озимого ячменю та озимого ріпаку, йде по мірі достигання ячменю зібрано більше 8 тисяч гектарів, середня урожайність 50 центнерів з гектара. Ріпак зібрано понад 26 тисяч гектарів, середня урожайність 29 центнерів з гектара, намолочено майже 70 тисяч тонн. Перший збір Зернових давав не тільки гарний урожай, але дуже гарну якість.
Зі слів Юрія Юрченка, після збору зернових аграрії готують ґрунт до посіву нового врожаю. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.